Man D двадцять шістдесят шість. Достали всі гільзи, дивимося посадку по буртам. Ну, ось видно, що у нас тут був пробой. Ось бачите, в цьому місці сікло. Це п'ятий циліндр. Коли ми подивимося на гільзи, всі гільзи, е, ну, виложені в ряд, так як вони стояли. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий циліндр. Дивимося на п'ятий циліндр, перевертаємо її догори ногами. І ось ми бачимо, зараз ось тут, що ось тут нас просікало. Поки гільзи не витягнеш, нічого не побачиш. Отут чітко видно, що тут просікало у нас гази. І ось бачите, дивіться, йде нормально, нормально, ну, прилягання борта, а ось в цьому місці пробой. Коли подивимося на гільзу, ну, з однієї сторони теж видно по ній, що вона чорна. Далі робота така. Е, Вичищаємо посадки в блокові, переміряємо їх. Якщо бурт там не провалений, ставимо гільзу. Якщо бурт провалений, то треба буде поправляти посадку.